Доброго дня, колеги! шосте серпня. Продовжуємо зрізати. Це вже у нас кущик перцового червоного селекції Калугіна, переведений на власні коріння. Значить, друге його плодоношення. Що можна сказати? Однозначно, ультраранній термін достигання. Закладаю по два таких міцних гарних суцвіття. Нормую, залишаю по одному. Квітка у нього жіночого типу, але я дивлюсь, з запиленням проблем немає. Запилюється, що в тому році взагалі був ідеальний, що в цьому році абсолютно мене задовольняє. Гарне, шикарне запилення. Ягодка у нього чимось схожа на дубовський рожевий, але більш темного забарвлення. Взагалі перцовий червоний, він має колір більш яскравий, приблизно ось такий ось колір. Але так як у нас декілька ночей було дуже прохолодних, до плюс чотирнадцяти, то ягодка потемніла і зараз має ось таке забарвлення. Ягода дуже серйозна, вона грамів чотирнадцять, може бути більшою, в залежності все від агротехніки. Грона достатньо такі рихлої структури, абсолютно проріжувані не потребують нічого. Значить, ягодка, вона до чотирьох з половиною сантиметрів, ну, крупнюча ягода, тут жодного зауваження. М'ясистої консистенції м'якоті, гармонійного смаку. Ось такі ефектні перчики висять, дуже красива форма. Стосовно тріску, жодних зауважень в мене немає. Перевіряв, бо були там якісь такі дзвіночки, що перцовий підтріскує. Ну, дивіться, абсолютно нічого немає. Ягодка ціленька, все добре. Тріску він не боїться. Це вже друге плодоношення на власних коріннях, все, все нормально. Дуже ефектна така яскрава форма селекції Калугіна Віктора Михайловича на ранній період або ж дуже ранній період достигання. Цікава. Значить, стосовно Дубовського, має більш темне забарвлення, але виходить в набагато раніші сроки визрівання. Разом з перцовим червоним зрізаємо кишмиш Велес селекції Загорулько Віталія Володимировича. Це вже перевірена така класика. Форма, хто знайшов до неї підхід, працює ідеально, в кого не склалася, ну, пішла на видалення. Поясню, чого так. Мабуть, єдина причина – це підтріскування ягоди. В залежності від типу ґрунта, від регіона, цей фактор може бути або ж критичним, або ж взагалі майже не сказуватися на вирощуванні і на агротехніки цієї форми. Значить, вона дозріває дуже рано, має ультраранні терміни визрівання. Закладає по два-три суцвіття масивних і накидає багато врожаю на пасиночках. Грони – це одна з візитних карточок Велеса. Вони півтора, два, три, чотири кілограма, тобто тут вага може бути дуже серйозна. Колір рожево-червоний при повному визріванні, ось такий. В смаку яскравий гарний мускат. М'якоть м'ясиста.
Для ринку, особливо той, хто вирощує в закритому ґрунті цю форму, то, в принципі, шикарний варіант. Велес я завжди рекомендую. Е, інша ситуація, коли у вас більш північніший регіон і постійно ллють дощі, там проблеми з Велесом можуть бути. Якщо якась ягода підтрісне середини і потім піде загнивання всієї грони, ну фактично ви вже втрачаєте суттєву частину врожаю. Того тут уже дивитесь на ваш розсуд, в залежності від ваших можливостей. А так, кишмиш Велес шикарний, мені подобається, в мене вже він років сім чи вісім, ну і ще буде працювати. Хоча кишмиш Казантип писанки наступає йому на п'ятий, але, але Велес працює і буде триматися. Дуже гарна позиція, ефектна, мало кишмишів з такою ягодою можуть конкурувати на сьогоднішній день, на сьогоднішній термін визрівання. Кишмиш, правда, тут третього-четвертого класу без насіннєвості, тобто рудименти є, вони не дрібні, це такий наш вітчизняний кишмиш, звичайний. А так, в цілому, ефектна, шикарна, така ж горить на сонечку. Дуже гарний кишмиш Велес селекції Загорулько. Тут, проходячи мимо, вже покажу кишмиш Геліодор мельком, також з його масивними гронами, там три-чотири кілограма і більше. Він на це здатний. Там навантаження гарненьке, але то все буде пізніше. І ось це ось кишмиш Казантип писанки Олега Михайловича. Дуже схожий візуально на Велес, але не є, не проявляється настільки відчутний мускат, проте має стовідсотковий, принаймні у мене, стовідсоткову стійкість до тріску. Тут які дощики не поливають, завжди він тримається ідеально, вже перевірено. А це ось третій рік. То кишмиш Казантип гарна альтернатива. Тепер що стосовно екскурсій. Зараз дуже багато дзвінків від виноградарів, хто хоче приїхати на екскурсію і подивитися ягоду. Я прошу вибачення, зараз трошки фізично не встигаю, бо мав іншу роботу, крім виноградника. Зараз підтягую роботи на винограднику, школку треба підтягнути, чеканку провести, тут багато міроприємств і е, праця за ідеумом, який трошки в цьому році бушує. Все зараз попідтягую і потім десь через тиждень-півтора, коли роботу догоню, то будемо думати про екскурсії. А наразі трошки, вибачте, мушу працювати, бо роботи зараз <laughs> дуже багато. Гарного вам настрою і до нових зустрічей.